Мир вам Божий, та нехай Господь вас береже там, де ви зараз є. Яку таємницю не знають віруючі? Дві тисячі років тому Ісус проповідував тут на землі. І, звертаючись до учнів та апостолів, говорив: вам дано знати таємниці Царства Божого, розуміти, що я проповідую, а іншим не дано. І минуло дві тисячі років, люди кажуть, що читали Біблію, знають її, у церкві були, ще щось знають, але фокус у них на знаннях, але не на таємниці Божій. Кожному з нас важливо знати і мати цю таємницю, бо хто має це, тому дано буде і приумножитися, а хто не має, у того відніметься те, що має. Тобто, якщо ми не зберігаємо таємницю, якщо не розуміємо Царства Божого, не сфокусовані на ньому, то втрачаємо навіть те, що було дано. А якщо ми знаємо і зберігаємо таємницю Царства Божого, народжені від Бога, то нам дано буде і приумножитися. Амінь.